Всім привіт, і Андрій вже сходить з ума, блін. Знаєте чого? Бо сьогодні ми грали разом. Ну, ну, один раз він на Едгарі зіграв одну катку без мене і ще й виграв і получив кубки, щоб обігнати правильно Шейда. Ну, ну, я ніколи не дам, щоб я був позаді. Він і так за Шелі впереді. За Едгара не буде він впереді. Кстати, який режим, щоб за Шейда пограти? О, нокаут може подойдет. Жаль, що немає награди за поїмку, запушив би там Шейда. Кстати, я не можу определитися, який мені гаджет взяти на Шейда. Той, що пугає і замедляє противників, чи перший гаджет все-таки. Я не знаю, вони двоє імбові, ну не, мов, не знаю, який їх взяти гаджет. Зря я вибрав другий, лучше б перший все-таки взяти. Ну, може, буду міняти гаджети, не знаю. Та блін, а Б одна, в неї немає шансів. Кстати, поділюсь планами, скільки я кубків хочу апнути. Ну, я, я хочу на Шелі апнути чотириста і на Едгара чотириста. А на Шейда не чотириста, а навіть п'ятсот, бо в Андрієвої Шелі вже цілих п'ятсот кубків, а в мене всього лиш триста дев'яносто. Кстати, Б одна вже двох вбила. Ну, Сема вона вже не вбила. Не поняв, що мене завжди першим вбивають. Б хоч не одна, а вже одна.
Та бліна, це чо все? Де вообще Андрій пушив ше... Шелі? Туди зайшов. Де вообще Андрій пушив Шелі? Що п'ятсот кубків апнув, я, я ще й да запушити не можу. Ну, хорошо. И пойду-ка я в п'ять на п'ять. Головне, щоб Андрій позвонив. Не позвонив, не поняв. В команді противників теж Шейд є. Так, спочатку я буду сидіти в кущах і чекати, доки е, е, з- хтось, за, хтось один залишиться. Зря я вийшов. От вже б я би пішов. Залишився я і вже я би пішов би на них. Но, к сожалению, я виліз з кущів. Кстати, я хочу не поміняв. Так. Ой, я виліз. В них вже дві оцих штуки, а в нашій команді. А в ній. В нашій команді теж дві, а в них вже три через те, що я вбив когось. Так. Нас двоє залишилося. Напугаю. Ай. Чё-то страшно. Проти цього Карла. Я один. Я один. Є, я вбив. Ну, в нокауті п'ять на п'ять, думаю, буду грати. О, майстерство якраз в новій обнові майстерство. Удалять м- міфічний. О, ПМка випала. Ніфіга собі везучі дні в мене. Ой, случайно, блін, нажав играть. Вийти, вийти, вийти. Макарер, кстати, грає зараз. ПМку треба прокачати, а монет не вистачає. Блін. Майстерство заберу.
На Шейда хоч чотириста п'ятдесят апнути. Ну, я подивлюсь, скільки я встигну апнути до кінця цього відео, бо я не хочу знімати багато відео. Вчора цілих чотири, бліна, зняв. Це вже дуже багато. Я думав, три два в день відео буде, ну оказалось вчора цілих чотири. Я не планував так багато знімати. Сьогодні лучше б о, два хоч відео зняти. Ай, мене ще й, блін, замедлив хтось. Бліна. Бліна. Мене ох, ворон отравляє, та бліна, невозможно. Хорошо, вони двоє проти одного грає. Ну, вони, ну, в нашій команді епік редкий, а в команді противників міфік. Ну, епік плюс редкий якраз дорівнює міфік. Шанси на побіду одинакові. А тепер вже в нас менші шанси. Ну, все одно в нас є шанси на побіду. Грай в яді здох. Уничтожаємо скелетони. Кстати, я їх напугати можу. Наприклад, вороняку якогось. Ай. Бачу, я мало кубків апну. Я лучше повернусь на чотириста десять кубків. Ну, наконец-то я апнув ці чотириста шістнадцять кубків. Я кучу разів програвав, але потім мені попався Френк, який дуже гарно грав, і він мені допоміг е, виграти дві катки. Кстати, до кінця сезону двадцять дві години залишилося.
Ой, не туди зайшов. Це вже і так зрозуміло, що Радан, блін, не встигне перепушити Хуру. Ви подивіться, скільки в Хури кубків. дві тисячі, в Радана всього лиш сто сімдесят вісім тисяч. Ну, надіюсь, він хоча б топом два мира за все время буде. Ну, зараз не до того, а до того, щоб апнути кубки на Шейда. Я думаю, ще раз побіджу без вас і повернусь. Кстати, Міклон, містер Му, містер Пі ще з тим самим скіном і Корделіус. Тільки треба померти, щоб якось, блін, припинити запись. Я дуже довго мучився, ну наконец-то виграв цю катку. Скільки я буду програвати вже, блін. Його Едгара не получиться обігнати. Ну, получилося обігнати, ну, на велику відстань не получиться. На три, на тридцять кубків обігнав і все. Ну, я змінив события з ходячої зони на обичний нокаут. Тут вже буде полегше, надіюсь. Ну, мабуть, ми програємо. Кстати, я гаджет змінив. Та як, блін? Ну, конечно, в них легендарка, в нас максимум два міфіки і все. Та блін, Фенг один не справиться, там ще й легендарка. Блін. Я би лучше команду пошукав якусь. Якщо я зараз програю, то я шукаю команду. Так і знав, блін. Ну все, я буду грати в команді без відео.